Всім добра і миру, абсолютно істину. Хочу розказати, як я лікуюся у аюрведистів лікарів. Це кунжутне масло після душу. Хорошого такого масажного душу. Я масаж роблю такою мочалкою жорсткою, шурую, лімфу ганяю. Ну, потім холодною водою збризгую себе. Кави не треба тоді. <laughs> Кави не треба, людина має хороший настрій. А, я ще співаю. Я бажаю всім щастя, я бажаю всім здоров'я, <clears throat> я бажаю всім радості, я бажаю всім процвітання. Масаж отак, бачите. Опа, тремося. Ми розтираємо, зарядка, гімнастика супер. Настрій супер. Вода змиває енергетику сна. Розумієте? І що потім кунжутним маслом? Чисте тіло можна тільки масла втирати, тому що так легенько. Тому що, коли ми втираємо брудне тіло, ми всі шлаки заганяємо назад в лімфу. Ми втираємо це все, а знаєте, по чакрам проходимося, шию, всі суглобики, тазобедрені теж, колінка, п'ятки, ноги. І треба мало його, розумієте, не треба заливатися тим маслом. В нігті. Угу, кінчики нігтів. А можна починати з пупка. Краще починати з пупка 21 раз. Пройшлися по чакрам, по хребту. Коли ми живіт добре масажуємо маслом і хребет одночасно тут, от, у нас кишківник приходить в норму, кишки нормально працюють. Головне, щоб не прилипала оця непереварена чи переварена там їжа до кишок. Воно, знаєте, як до масляної стіни ніяка фарба не прилипає. Так само до нашого промасленого кишківника не буде прилипати ніяка ама. Ну, ама це є не потріб такий всякий. Значить так, але обов'язково треба ще перепонки вушні, в вухах, барабанні перепонки промасляти. Отако я беру паличку, масло і їх змащую. Люди, відсовуйте старість і співайте. <laughs> Я бажаю всім щастя, здоров'я, радості, процвітання.